Стала весну, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворон соловейко гає, землю убрану весною вранці зустрічає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Весна чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком вкрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тарас Григорович Шевченко, «Думка». Тече вода в синє море та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацькеє, а думка говорить: «Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку та молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде не поплакати, не поговорити». Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому. Баче козак, шляхи биті, заросли тернями.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синьому морю. То виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Січі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітри розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, А де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Край небо палає, соловейко в темні гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над степами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тече вода, синє море та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шлях биті, заросли тернами.